Всім привіт! Мене звати Дарія, і це друга частина по брендам сумок мідл сегменту, тому що ми не вмістились в одну частину. Дуже багато в мене є улюблених брендів, які я раджу усім придивитись, придбати і отримувати задоволення від використання. Тому одразу починаємо, точніше продовжуємо. Бренд Yuzefi – це в нас вже тринадцятий бренд, якщо ми кажемо про першу частину. На першу частину буде десь тут посилання. Ознайомтесь, якщо не бачили. Бренд Yuzefi – це лондонський бренд, який представляє винахідливі та неочікувані моделі, сміливі силуети та яскраві кольори. Взагалі в цьому бренду дуже багато, знову ж таки, сумок It Bags. Це сумки, які вигулювали зірки, моделі, блогери, які дуже часто траплялись в Інстаграмі і в інших соціальних мережах. Тобто цей бренд вже знайомий усьому світу, його усі полюбляють. Я вам показую моделі, які мені більш всього до вподоби. Моделі в нас знову із року в рік повторюються, тобто не буде такого, що цього року ми придбали сумку, наступного року бренд її не випускає, і вона вже стає неактуальною, такою застарілою трохи, моє улюблене слово. Тому тут дивимось, тут дуже багато є моделей та варіантів, дуже багато кольорових рішень, навіть різні фактури є, текстури. Залишаю посилання усі під своїм відео для того, щоб ви ознайомувались і, можливо, придбавали свої улюблені речі. Наступний бренд – це Dragon Diffusion. Це бренд плетених сумок та кошиків. Усі вироби виготовляються вручну і також вони використовують тільки натуральні рослинні барвники, що мене вразило вже своєю ідеологією. Цей бренд один із найстаріших також, він створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і до попереднього року, здається, в нього не було навіть свого сайту. Цей бренд дуже нішево працює, він виробляє усі сумки під замовлення, тобто ви не можете просто придбати і отримати її. Можете, якщо ми кажемо про ресейл-платформи по типу Farfetch і Net-a-Porter, але якщо ви замовите на сайті, то вам прийдеться очікувати десь п'ять-шість тижнів для того, щоб отримати вашу сумку. Але це каже про те, що вони свідомо ставляться до планети, свідомо ставляться до своєї роботи. Я вже навіть у цьому бренді знайшла сумку, яка перемістилась до мене в вішліст, також вам її показую, і також усі посилання ви знаєте де. Наступний бренд – це Manu Atelier. Це турецький бренд, відкритий у дві тисячі чотирнадцятому році. Він заснований двома сестрами, батько яких був так само спеціалістом з виробу шкіряних вишуканих товарів. А що нам каже цей бренд? Це бренд про сучасність і при цьому про зручність. Тобто все, що ви бачите в цьому бренді, це одночасно і базові, і інколи трендові моделі, це яскраві кольори, це класні фактури, шкіра або замша, але при цьому усе буде дуже зручним, усе буде дуже комбінаторним до вашого гардеробу, під все підійде, під будь-яку подію підійде. І також в цьому бренді є сумка така, умовно кажучи, It Bag, це сумка Prism, вона тільки зараз набирає неймовірних обертів, захоплень в інстаграмі. Усі блогери почали її носити в різних кольорах, в двох розмірах представлена. По прайсу це близько чотириста євро. Наступний бренд – це бренд DeMellier, це лондонський бренд. Він виробляє кожну сумку вручну в Іспанії з італійських і іспанських найкращих матеріалів. Це дуже елегантні шкіряні вироби, це стиль лондонський шик. І також в них нещодавно з'явився в'язаний одяг та аксесуари. В цьому бренді також є сумка в моєму вішлісті, це сумка The New York. Вона в двох розмірах є, середня та велика, в різних фактурах. Зараз на літо взагалі додали такі дуже незвичні для мене рафію, бавовну варіанти. Також у цього бренду є знову ж таки своє бачення сумки Celine Box, яку я дуже раджу під будь-який класичний елегантний гардероб. Під все підійде, буде базою на двадцять років. Наступний бренд – це ThemoiRe, це молодий бренд родом з Мілану. Цей бренд замислюється над екологічністю усього нашого життя і своєї роботи також. Тому він використовує екоматеріали, і я навіть хочу вам зачитати. Це нові та інноваційні екотканини, отримані з урожаю листя ананаса та відходів яблучної промисловості. Сумки виготовлені з натуральних матеріалів, таких як пробка або рафія, перероблені матеріали, такі як екохутро та перероблена бавовна. Усі підкладки виготовлені зі сто відсотків перероблених матеріалів. Це переважно пет-пластикові пляшки та нитки. Внутрішні етикетки з переробленого нейлону, який частково надходить із рибальських мереж. Коли я це прочитала, коли я це дізналась, я була в захваті вже від цієї історії, але я знайома з цим брендом. Також декілька моделей представлені, представлені в українському магазині ЦУМ. Їх найзнайоміша усім модель – це їх вигляд такої сумки пельмень. Вона є просто, я не знаю, ну десь в ста різних варіантах. Це різні розміри, різні кольори, різні фактури. І також, що цікаво, в них є не тільки ця модель, в них є інші. Дуже великий вибір, тому Пошукайте щось для себе там. Наступний бренд Coperni – це французький бренд, заснований двома дизайнерами, один з яких п'ять років працював для Balenciaga і для Chanel. Бренд захоплюється модернізмом і технологіями. Хто захоплюється так само, як і бренд, модернізмом і технологіями, раджу подивитись їх шоу. Це завжди шоу якогось неймовірного формату. В попередньому році, здається, Белла Хадід виходила гола на подіум і прямо на, на неї наносили такий якийсь сучасний спрей, який потім став сукнею. Цього року в них також був якийсь перформанс. Тобто, якщо цікаво, дивіться. А щодо сумок, це завжди будуть незвичні силуети, при цьому це завжди буде впізнаваність, тобто люди будуть знати, що у вас сумка саме цього бренду. Прайс такий самий, плюс-мінус п'ятсот євро. Яскраво, є яскраві кольори, є тренди, є металіки. І що ще цікаво, зараз є за якийсь неймовірний прайс, не знаю чому, але просто подивитись, знаєте, як на музейний експонат сумки зі скла за чотири тисячі євро. На сайті подивіться і усміхніться за цю суму, але також подумайте про те, що це неможливо, по-перше, придумати, по-друге, виготовити, а вони це змогли. Наступний бренд – це Elleme, це паризький бренд, заснований дівчиною-китаянкою, і це бренд, який полюбляє Хейлі Бібер, Бейонс, сестри Хадід. Я зайду на сайт, щоб розказати вам про мої улюблені моделі. Мені дуже подобаються ці Pencil Bag, які започаткував бренд The Row того року, але вони були повністю sold out. Тут вони є за приємніший прайс чотириста євро. Також сумки на цьому кільці дуже мені подобається. Є два варіанти, хоча на мене вони дуже схожі. Баузі – це на честь японської такої м'якої булочки названа, і сумка Raisin, здається, вона виглядає дуже схожо. Так, Raisin. Дуже подобаються мені ці варіанти, є різні кольори, різні фактури. Мені подобається зараз, що бренди навчились працювати із фактурами. Тобто сумки в нас вже не тільки про шкіру і інколи взагалі не про шкіру. Я це поважаю. І останній бренд на сьогодні – це бренд Osoi. Це корейський бренд, створений у дві тисячі шістнадцятому році у Сеулі. В ньому будуть більше ближче до вінтажних моделей, до моделей в ретро-стилі, цікаві з пасками ці сумочки. Наступну сторінку зараз завантажу. А, і сумки, які схожі на бренд Songmon, які я у першому відео вам презентувала. Це сумки такі хобо, але у вигляді на півмісяця. Класні, актуальні і, здається, вони також були і сумкою. Це все по брендам сумок, але хочу трохи вам швидко сказати, які бренди в мідл сегменті я б не раджувала купувати. Це Michael Kors, це Love Moschino, це Calvin Klein, але скажу, що є достойні моделі, і це Furla.
Також скажу, що там є багато класних моделей, але є багато неактуальних, по-перше, а по-друге, за прайс такий, як у Фурли, можна придбати інший класний бренд, який буде більш сучасним і актуальним. По усім цим чотирьом, звичайно, якщо ви їх полюбляєте і поважаєте, будь ласка, носіть, і я, і ніхто вам нічого ніколи не скаже. Але що я вам скажу, що краще, щоб у сумок було мінімум фурнітури, мінімум брендів, мінімум лого, ось цих Love Moschino, яке там написано, ну воно взагалі недоречно і не до чого, і не зрозуміло, навіщо воно там з'явилось. Тому зверніть увагу, що є інші сумки, інші варіанти, і взагалі можна складати інші аутфіти з іншими речима і подивитись на себе іншими очами. Все, на цьому це все. Люблю, цілую, обіймаю вас. Пишіть, які сумки ви полюбляєте, які бренди ви поважаєте, і пишіть, про що мені знімати наступні відео. Обіймаю, до нових зустрічей і слава Україні!